Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Pazloman, і сьогодні ми будемо ловити новеньких гоблінів. Отже, я назбирав, надонатив і тому подібного на ікс тридцять і хочу упіймати щось новеньке в свою колекцію. Тому що в мене вже давно нічого новенького не падає, тому я хочу отримати хоч щось. І вважаю, що за ікс тридцять, звісно, можна щось зловити. А ще мені дуже до вподоби гобліни. Не тільки, ну, своїм візуалом, своєю ультою і тому подібне, а те, що якщо ти зловиш якогось гобліна, другий тобі впаде подарунок. Тому не будемо затягувати вступ і let's go призивати! Текс, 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 такс. Ох, ці кляті гобліни, як вони мені потрібні. Добре, друзі. Так, маємо просто супер е, чудові рекомендації новеньких гоблінів, ну і звісно, я хочу їх упіймати. Мені що перший до вподоби, що другий. Досить вони потужні, я дуже-дуже хочу їх. По-перше, в жовтому кольорі в мене просадочка йде і в зеленому теж, тому я не відмовлюсь від них. Тому давайте зловимо одного, а другий нам в подарунок, правильно? Правильно. Ну окей, так, є в нас на ікс тридцять, і давайте почнемо. Почнемо. Так, з кого почнемо крутити? З Іоканти. Є в мене такий герой, і я б не відмовився, якщо мені дали б другу. Ну, поїхали. І перша спроба в нас. Це не гоблін, це присічка. Ну, стандартні герої, вони будуть падати, як завжди. Дуже часто і багато. Так, колянчик, четвірочка пішла. Добре, добре. Так, подивимося, що у нас там далі. Грім. Так, ну четвірки це добре. Але ж я хочу п'ятірки, розумієте? Так, Азарчик, трієчка. Ну, давайте ще там дві-три круточки і змінимо, змінимо. Так, наш гарчик. Орка нам підсипали. Ну, нам треба гоблін, не орк. Буц. О, кажу, нам треба гоблін, на тобі трійку. Ох і фіни. Падлюки такі. Так, Тайром. М-м, ні. Вільям. Окей, так. До речі, можемо забрати героя. Так, що мені потрібно? Я довго міркував, що з цього всього брати. З фіолетовим в мене проблема, тому навіть і не знаю. Все інше мені не сильно тут подобається. Я вже забрав у траганчика, якого я не знаю, коли прокачаю. Ну, колись прокачаю. По зеленим мені геть нічого не подобається, по червоним є варіації, але я не впевнений, що я їх буду прокачувати. Що, взяти Камілу? Камілочку.
Ну, класний герой. І ось вагаюся між Арамісом. Але, ну, навіть не знаю. Просто я дивлюся на його стати і розумію, що щоб ним грати, треба реально буде його альфа ламати. Альфа ламати. Але в нього дуже круте вміння. А хай з ним грець. У мене все одно немає камзолів, тому візьмемо синього героя. Все, беремо Камілочку. О, п'ятірочка вже є, бачите? Не дарма призивали. Не дарма. Добре, йдемо далі. Так, ні, це ми не будемо сьогодні призивати. Ми будемо призивати гоблінів. Тому що цей івент закінчується і невідомо, коли він буде наступного разу. А, як бачите, монет в мене вистачає. Тому, звісно, треба їх всі скоротити. Добре, давайте змінимо героя, з якого будемо крутити, і спробуємо ось з нього, з новенького героя покрутити. Поїхали? Так, Берден. Добре, добре. Так, цікаво, мені п'ятірку якусь дадуть чи ні? Так, Пріська. Пріська — це не п'ятірка. Це не потріб, якого не треба, щоб був в грі. Так, Ганджу туди саме, куди і Пріську, на сміття. Добре. Голді. Ну, Голді класний гоблін, і він потрібний, і його можна грати на туріках, і в цілому, ну, непоганий чотирьохзірковий гоблін. Так, я розумію, що застарів трошки, але в нього є свої плюси, і можна знайти, куди його примінити. Так, Карілчик не потрібен мені, в мене вже їх дуже багато було за всю цю, за весь час, коли, поки я грали, граю. Дава. Так, цікаво, батько Тук нам впаде чи ні? Як ви думаєте? Я думаю, що так. Куди ж без нього? Так, і штачок, а я вже думав, батько Тук на підході. Ну ні. Так, Ганджу. Так, ще в нас чотирнадцять спроб є. Так, Карільчик. Я поняв. Все зрозумів. Добре, давайте ось. Все, покрутимо героя. Останні спроби. Так, Борильчик, Борильчик. Ну, Борильчик нам не потрібен. У мене з контратакою все окей, я вже через неї не граю. О! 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 Куди ж без тебе? Куди ж реально без нього? Ну куди ж без батька Тука? Ну в кожному, в кожному призиві приходить. Так, Ганджу. І, друзі, залишається у нас ікс десять. ікс десять. Так, давай. О, другий батько Тук. Та ти що, це насипає. Ви таке бачили? Джагангір. Добре, прям чудово. Так, ну реально, ну Фіне, ну дайте вже якусь новеньку п'ятірку. Ну скільки можна? Ну реально, я вже стільки спроб на різних івентах покрутив і нічого не падає. Дайте хоч гоблінів. На тобі ж така.
Ох, ну добре. Ренфілд. Не Разіда, диви. Гемчика дали, в мене вже їх три, не знаю, що з ними робити. Солити, мабуть, ну, звісно, підуть на обмін. Ну, просто я не знаю, навіщо вони мені потрібні. Я не хочу грохати ресурси в героя, яким я грати не буду. Герой такий собі, ну, якщо по десятибальній системі, не п'ятірочку. Не повний шлак, але й не вау. Грати можна. Тобто, якщо у вас немає шотерів, він вам дуже потрібен, і у вас з синіми героями біда, то, звісно, качаємо. Так, дру- добре, друзі, чотири спроби у нас залишається. Давайте подивимось. Оберон! Навіть не знаю, навіть не знаю, що сказати. Так, Скарлет. Добре, дві спроби. Ну, щось відчуваю, вже гоблінами та й не пахне. Кедмон. Ну і, друзі, у нас остання спроба. Ну, давай, Канточка, подивимось, що ти нам принесеш. Можливо, за останню спробу щось пощастить. Угу. Отримати Ренфілда. Ось такі, друзі, маємо призив ікс тридцять. О, дуже шкода. Я, чесно кажучи, ну, не знаю, як це все коментувати. Ну, та й таке. В будь-якому випадку, в мене є якісь гобліни, я все-таки зумів зловити і гарнізончиків, і гоблінів. Ну, маємо хоч щось. Хоча вони мені дуже до вподоби, я хотів би, звісно, щоб в мене їх було більше, але, на жаль. На жаль, ну, не мій призивчик цього разу. Тому, звісно, не будемо розстроюватися, ну і будемо намагатися зловити на інших призивах нових героїв. А на цьому дякую, ну як завжди, побачимось у next відео. І хай щастить тобі! Всім пока!